Доброго дня, рада вас вітати на каналі Юридична барахолка. Сьогодні будемо говорити з вами про тарифи на електроенергію. Ширяться чутки, ми читаємо з вами новини, дивимося інформацію в засобах масової інформації, інтернет про те, що з 1 квітня 2023 року здорожчають тарифи на електроенергію. Взагалі на всі комунальні послуги, але найбільше здорожчає електроенергія. Хто буде більше споживати, відповідно буде більше і оплачувати. Але Кабінет міністрів України продовжив дію фіксованої ціни на електроенергію для населення залежно від споживання до 30 квітня 2023 року. Тож з 1 квітня поки що тарифи не зростуть на електроенергію. Хочу нагадати, що побутові споживачі за щомісячного обсягу споживання 250 кВт платять 1 гривню 44 копійки. Якщо ви перевищуєте цей показник, ви сплачуєте 1 гривню 68 копійок за кіловат. Також, що буде потім, незрозуміло, тому що обіцяють опрацювати низку концепцій на подальші зміни тарифів для населення, але поки що на даний момент остаточного рішення, яке з них ухвалювати, немає. Розглядаються різні підходи, встановлення одного тарифу з адресним субсидуванням найбільш незахищених верств населення чи декількох тарифів залежно від обсягу споживання. Взагалі обіцяють, що зміниться і сама система призначення субсидій. На це потрібно десь близько 2 місяців, тому очікуємо з вами, як це буде. Слідкуємо разом зі мною за змінами в законодавстві, за новинами. Як тільки буде більш детальніша інформація, я обов'язково вам розкажу та поділюся. А поки що хоча б до 30 квітня 2023 року електроенергію сплачуємо за даними тарифами, які діють на даний момент. Підписуйтесь на канал Юридична барахолка, бережіть себе та свої сім'ї.